Всі ми зараз підписані на безліч інтернет-каналів, але сповіщення зазвичай всіх вимкнені, ну правда ж? І коли тушки чи міги не злітають і тривог нема, люди мимоволі забувають про війну.
Але якщо бодай раз на день ви увімкнете сповіщення в месенджері, куди з усієї України стікається оперативна інформація по ракетних і артобстрілах, то ваш телефон сигналитиме без зупину, адже нашу країну в різних регіонах шматують щохвилини.
А тепер уявіть, як на фронті, яке там пекло щомиті. Тому ми показуємо в етері багато сюжетів про наших воїнів, які були на нулі.
І просто зараз історія про військового з Криму, який вже 2 роки воює за Україну, за нас із вами.
Він був представником омбудсмена з дотримання прав жителів Криму, працював у державному підприємстві медичні закупівлі, але велика війна все змінила. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії Ісмаїл Халіков долучився до лав ЗСУ.
З грудня місяця ми, якщо можна так сказати, готувалися. Там, ну, завжди заправлений бак, там, тривожна валізка, якісь інструкції сім'ї. А 24-го, коли перші ракети прилетіли, ми майже були готові. Але я поїхав в військкомат, думаю, візьму автомат. Але в військкоматі подивились військовий квиток і сказали: кулеметник, ну отут постойте. І, ну, відповідно, так я єдине з'їздив додому, зібрав речі.
Спочатку воював на Чернігівщині, стримував та давав відсіч окупантам, що колоннами рухались з Росії та Білорусі.
Спочатку вони йшли колонами, ми були, намагались вони через Десну переправитись. Ну, скажімо так, те місце стало відомим раніше, ніж Чорнобаївка. Вони теж там, ну, цікаві люди, вони в одному і тому ж місці там намагаються, ну, їх раз розбили, вони знову там наводять переправу, другий раз розбили, вони знову наводять переправу.
Потім у складі стрілецького батальйону вирушив на Донеччину. Зазначає, що методи війни на початку повномасштабного вторгнення і зараз відрізняються щільністю обстрілів ворога.
Ворог вчиться, і дронів набагато більше. В 22-му році багато було дронів на початку, але вони були в основному спостережні. А зараз дрони ударні в основному. Ну, і у наших, і у них. Так що, ну, зараз страшніше. Зараз FPV-шки вони використовують, ну, як і ми, відповідно, на людей. Тобто раніше FPV це прирівняно було до ураженої техніки. Зараз FPV – це одна одиниця бойова, ну, мінус по солдату, по піхотинцю.
Позивний Ісмаїла «Смайл». Він полюбляє співати. І саме творчість на фронті допомагає підтримувати бойовий дух.
Кулеметник з тимчасово окупованого Криму. Каже, що природа Донбасу дуже схожа на його рідний півострів.
Донбас дуже схожий на наш Крим степовий. Поля, посадки, ну, річок трохи більше. Люди, той регіон, де проживають люди, які називають себе греками. Цікаво було спілкуватися, особливо з старшим поколінням, які здивовано казали, там, ох ти грецьку мову знаєш. Дані можна було якісь узнати у місцевих, коли ти знаєш, ну, їхню мову. Їм приємно, вони на радощах можуть тобі щось цікаве розказати, там, хто був, хто за нас, хто не за нас.
Наразі Ісмаїл разом з побратимами воює на Куп'янському напрямку Харківської області. Розповідає, ворог б'є цілодобово, використовує різну зброю, часто авіацію.
Щільність дуже сильно підвищилася з літа 23-го року. Це вже півроку ну, взагалі дуже, ну, інший формат бойових дій. Коли небо для них стало вже небезпечним, більш небезпечним для бомбардувальників окупаційних, вони переобладнали їх в керовані авіабомби, особливо цієї зими, да, кількість кабів на добу. І 120, і 130. От з них 40 десь в Куп'янську, ну, на Куп'янському напрямі.
Ісмаїл перебуває на фронті вже понад 2 роки. Його родина на початку Великої війни виїжджала за кордон, але згодом повернулась до України. Він батько двох дітей і тому докладає всіх зусиль для їхнього вільного і щасливого майбутнього.
Мотивувало те, що коли, ну, закінчиться війна, дитина запитає, да, що ти робив під час війни? Що я їй відповім там? Там жив на пособі там десь у Франції. Да? По-друге, ну, звісно, деокупація Криму. Я дуже сподіваюся, що Крим ми все ж таки майже без пострілу заберемо. От так, от як вони за одну ніч стали росіянами, так за одну ніч стануть українцями.